У другу суботу вересня, цьогоріч це випадає на 14 вересня, Славута відзначає свою чергову річницю з дня заснування. Цього року місту виповнюється 407 років. Заходи до Дня міста готувалися заздалегідь із врахуванням військового стану та безпекової ситуації. Активно, як завжди, долучилися до відзначення заклади освіти та культури. Заходи розпочалися ще 7 вересня і тривають впродовж тижня. Усі вони присвячені історії та традиціям рідного міста і покликані ще більше згуртувати громаду. До активностей долучаються від найменших до найстарших. Ціла низка заходів проходить у дитячих садках.
Вже провели велогонки, флешмоб провели. Маленькі дітки включилися в конструктивну діяльність, будували місто майбутнього. Старші дошкільники заквічували прапор міста квітами. Готуємося ми до фотовиставки, яка називається «Стежками рідного краю».
А ще виставка малюнків, гра квест «Я знаю своє місто», екскурсії і подібний перелік заходів напрацьований у кожному дошкільному закладі. Не відстають і школярі. За креативністю підходів до відзначення Дня міста та масовістю залучення учнів до заходів можуть похвалитись усі без винятку школи. Молодші школярі гімназії номер 7 зацікавлено вивчають історію Славути, її пам'ятні місця, символи. Унаочнення, ігрова форма та інтерактивні методи допомагають краще засвоїти та запам'ятати матеріал. В межах усієї школи заходи різнопланові.
Це квести для діток початкової школи, запланований малюнок на асфальті «Славута – місто моєї мрії». Проводяться години спілкування, години класного керівника, заплановані на завтра спортивні змагання. А впродовж тижня у нас проходить дуже цікавий захід – фоточелендж «Славута – місто щасливих людей».
Заняття перериваються сигналом повітряної тривоги, але навіть в укритті діти не перестають працювати, аби завершити розпочату в класі роботу. У гімназії номер 5 ми спостерігаємо за перебігом малих олімпійських ігор, що також приурочуються до Дня міста. До них залучаються усі класи. Старшокласники, а це дев'ятикласники, показують свої найкращі спортивні якості і не тільки.
Ми сьогодні показуємо молодому поколінню, тобто їх зводимо саме в такі змагання, щоб вони були саме сильні духом. Сильні духом, тому що це є як військово-патріотичне виховання нашої молоді, і повинні саме дітки загартовуватись саме з навчальних шкіл, гімназій і так далі.
А загалом у гімназії перелік заходів до Дня Славути налічує чимало пунктів.
Це і уроки, присвячені нашому рідному місту, Екскурсії до краєзнавчого музею, екскурсії до міської бібліотеки для дорослих і для дітей, спільно з якими ми будемо проводити інтерактивні уроки з історії рідного міста.
Досить насиченими на різноманітні заходи будуть і два наступні дні.